Відкриваємо сезон в Арден Палац. Меню від шефа, відкритий басейн вже чекають на вас.
Прямий ефір Ютуба 24-го. Вибачте, друзі, що почекали. Дякую, що разом із нами. Ірина Узлова, я, Тарас Загородній разом зі мною сьогодні традиційно. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Так, доброго дня.
В інтерв'ю для Лібераціон та іншим західним медіа Зеленський сказав, що він далі чекає Путіна, що хоче обговорити з ним припинення вогню, обмін полоненими, бо розуміє, що по всіх питаннях аніяким чином не можна, звісно, дійти спільного знаменника одразу з диктатором. Втім, треба про щось подібне бодай говорити. Також Зеленський знову-таки нагадав, що Путін говорити багато вміє, а як доходить до справи, то якось дає задню. Давайте почуємо Зеленського і обговорюємо.
Росія багато говорить про прямі перемовини, а коли доходить до справи, вони ховаються. Треба вирішувати. Треба вирішувати з тим, від кого дійсно залежить, що буде далі. Зараз наша команда активно готує візит в Туреччину. Сьогодні позицію України ми дуже детально представили всім нашим партнерам. Я хочу подякувати за підтримку. Дуже важливий кожен сигнал, що потрібне припинення вогню. Тривале і безумовне. Дуже важливий також і кожен сигнал, що потрібні прямі перемовини і на найвищому рівні. Саме Путін в Росії все визначає. Саме він має вирішувати питання війни. Це його війна. Тому і перемовини мають бути з ним.
Ну, власне, дива не сталося. Ви казали ще з понеділка, що бункерне не вистачить йому чемоданчиків і сили волі приїхати. Очевидно, він не їде. Як повідомляє Вашингтон Пост, Лаврова, Ушакова, Пішакова відправляє якихось. Багато вже хто каже, ну, в принципі, це високий рівень представництва, але тим не менше, про що тоді домовлятися з оцими? І кому?
Так, дивіться, Зеленський тут хитрувато всіх розводить в дійсності. Так, яким чином? Трамп вирішив знову, Трамп не зрозумів з першого разу, що Зеленського на понт так не візьмеш. Да? Він вирішив знову взяти його на понт, да? І вирішив знову з ним погратися. Це коли, ну, приїхали ж європейці, всі ж сказали, потелефонували Трампу. Спочатку 30 днів, так, а потім іде перемовний процес, так. А тут вискакує Путін, говорить, я готовий зустрічатися там, да. І тут Трамп знову вирішив погратися з Зеленським якісь в каламутні ігри. Сказав, приїжджай в Стамбул. Зеленський, без базара, без базара, стадіон так стадіон. <laughs> Давай, давай, організуй явку Путіна.
Так, власне, так. А то Трамп каже, я приїду, якщо приїде Путін. Так ти його і змусь.
Да. Організуй явку Путіна, да.
Так.
От, зрозуміло, що Путін прифігів, тому що в Стамбул, я думаю, що він боїться їздити з різних причин. Тому що, по-перше, це Туреччина. Туреччина член НАТО. Що в голові у Ердогана, теж ніхто не знає. Ну, вони ж підозрюють, що можна ж то приїхати, а можна ж нікуди потім не поїхати.
Так.
Щось може ж трапити спочатку або по дорозі, або під час цього, тим більше, або в різний спосіб. Тим більше, у Ердоган показав, що якщо що, літаки він збивати вміє. І поки що тільки військові, так? А що може трапитися з різними літаками, це ж велике питання. Так? Це перше, на що підозрюють Путін. Далі. А Путін, звичайно, не хоче показувати, що хтось ним керує. Ну, це підбільшує його. Я думаю, що Зеленський чудово все це розуміє. Все чудово розуміє, що Путін не збирається з ним зустрічатися, тому що для Путіна, ну, навіть там Франція, Британія не рівня. А тут Зеленського, який його взагалі вибільшує, тим, що людина обралася на вільних виборах, а людина молода, а те, що тут КДБ, Андропов і все інше, Велика імперія, і він змушений підкорятися тому, що робить країна під його керівництвом в тому числі. А далі, те, що говорить Зеленський, що він хоче зараз робити? Сказати, його нема, так? І тоді Зеленський викатує три риторичних українських запитання і Західній Європі, і Трампу вже. Перше риторичне українське запитання – і що? Друге риторичне запитання – і де? І третє риторичне запитання – і що там? Тобто, де санкції, да? Де санкції мощные, как этот по-деревянски говорит, престиж крепчает, мощно растет, что там, <laughs> процент жиров <laughs> в маслі. І де він у вас растет? Ви там так махали, так махали, там щось пихтіли, пихтіли, обіцяли, обіцяли. Ну і показуйте. Показуйте те, що показуйте конкретні результати, так? От. А тут ти нічого вже не скажеш, нічого не скажеш. І давайте зброю, санкції. Не треба розповідати, які ви санкції запроваджуєте. Запроваджуйте потім все інше. А то Мерц вчора там виліз, щось там почав розповідати, що Україна робить, не робить.
Та, для чого ми їдемо, так а як це, да?
Мерц, твоя роль така.
Тауруси.
Тауруси, коли вони летять, тоді ти починаєш дуже ввічливо цікавитись нашою думкою, взагалі, що ми робимо. Так?
Так, і питати, і що там, так.
А не починати робити, ти що сказав? Ти сказав, що будуть санкції. Ну так де твої санкції? Да? Ти ще коли там 12 числа там щось пихтів, що залишилось декілька годин. А потім ти починаєш щось рота розкривати, що хтось кудись не туди їде. Твій в цьому питанні, твій номер 10, так? Робити, якщо будеш ще так погодитись, взагалі буде 25-м.
Ні, ну так.
Да? Від тебе конкретику давно чекають і так далі. Тому і так от і повинна Україна тиснути на конкретику і показувати, що ви тріщотки і балаболки. Ось, і давайте ви конкретні речі робити. Стосовно 15 числа, ну, скоріш за все, прийде Лавров з Ушаковим, так, потрендять, знову порозказують якісь казки про існування стамбульських домовленостей, яких не існує в природі. Знову будуть розказувати, що вони хочуть обсуждати порядок вхождення нових територій, все це іншу туфту, яку ніхто слухати і не збирається. Ось і так далі. Тому що ж коли от Зеленський, от ви цитату його показали, він же задає порядок денний. Він показує, я ваші ці хотілки, розповіді про печенігів і все інше, ну, від Путіна слухати не збираюсь. Мене цікавить конкретика, яку ми домовилися з американцями. Це 30 днів і обмін полоненими. От що нас цікавить. А якщо ви будете привисилати цього, як його, Лаврова, то зустрічатися я з ним не збираюся. У мене є спеціально навчені люди. Ну, наприклад, Сибіга, міністр закордонних справ, у якого робота така, щоб йому компостували мозк, і він стоїчно його витримував це з незворушним обличчям. От що повинно цікавити, так, нас. А далі це розіграш далі, що так санкції, ви ж тут кричали, всі бігали, тут руки мені тисли, розповідали про те, що щось буде робитися і так далі. Ну, так показуйте.
Ну, от сьогодні вони так показали, тільки так щось, як на мене, посли ЄС, як повідомляє Рікард Йосвяк, погодили 17-й пакет санкцій від Європейського Союзу.
Ну, йде. Поки всі санкції накладає тільки Україна ефективно. Пам'ятаєте цю історію з зерновою угодою? Туреччина там щось
Так, розривалась.
Щось там обіцяла і так далі, зерновою угодою. Поки СБУшники не зарядили ці Сі Бейбі, не вигнали Чорноморський флот в Новоросійськ, нічого не сталося. І це зернова угода, в принципі, не потрібна. Реальні санкції накладає виключно Україна ударами по нафтогазовій інфраструктурі.
Але Ердоган зустрівся з Марком Рютте, очільником НАТО, зустрівся з Джорджією Мелоні, прем'єр-міністркою Італії, яка...
І що?
<laughs> Ну там такі... Ну, я погоджуюся, але там такі заяви, що Путін має припинити вогонь, що вони всі виступають за припинення вогню.
Ну.
Подивіться, які радісні обличчя, натхненні. Ви думаєте, що невже цього замало?
А все просто.
Надіть.
Щоб припинився вогонь, Україна повинна заблокувати порти Новоросійська. А Ердоган повинен різко, різко підвищити свою стурбованість стосовно екологічної небезпеки, яку загрожують від цих нафтових танкерів, які йдуть через Босфор. Все ж просто. Ну от екологія. От екологія, так ми з екологією так дуже погано ми помітили.
Так.
Течуть ці танкери. От і все. От що повинно турбувати. Вони можуть робити все в дійсності. Ну, принаймні натякнути, що більше нічого ходити не буде і так далі. Але надійніше, коли Україна спочатку перекриє Новоросійськ, перекриє Новоросійська, щоб точно добити, це Босфор. Оце працює.
Ну так, я думаю, що ми в цьому напрямку будемо діяти, за нами не постоїть взагалі. Тому і Ердоган, він дійсно має важелі впливу. Ну тут знайшовся ще один гравець, ну так, повеселив мене, значить, президент Бразилії Лула да Сілва. Він з'їздив на парад і тепер думає, що, напевно, в нього є якісь теж важелі впливу на Путіна. Навіть ні, без санкцій, без якихось там утиску. Він каже отак просто. Я буду намагатися поговорити з Путіним, бо мені нічого не вартує сказати йому: ей, товарише Путіну, а ну-ка давай, їдь до Стамбула і домовляйся, ради Бога. А дивіться, ось, можливо, хто його, значить, може Путіна змусити поїхати в Туреччину. Лула да Сілва.
Ну, да. Ні, ну Путін же, дивіться, ну, його ж він завжди себе позиціонував, що на нього не можна тиснути. Ну, це точно, це президент Бразилії в дійсності тут грає більше на боці України. А чому? Він робить все, щоб Путін нікуди не приїхав точно.
А чому?
<laughs> Тому що він же ж завжди позиціонує. Ну як так, щоб мені хтось розповідав, куди мені їхати? Мені навіть президент США не указ, да? Ні, ну якщо Сі там класно пальцями, я, звичайно, трохи пококетнічаю, да, скажу, що я не зрозумів, що я повинен бути через 2 години там, де потрібно мені бути. Але інше, звичайно, що він буде демонструвати фронту, тому що, ну, там, показувати своєму електорату, який він крутий перець.
Ну, в принципі, на краще реально, щоб Путін і проігнорував це все, да, і всі побачили і почали вже якось активно діяти проти нього. Бо якби він приїхав і знов праві про печенігів і Рюриковичів втирав, то, ну, ця історія би нічим не закінчилася. Зрештою, чим ми можемо прокинутися, враховуючи, що будуть там, очевидно, як ви кажете, Лаврови, Ушакови, з чим ми можемо прокинутися 16 травня об'єктивно, після травня 15-го, після Стамбула? Щось зміниться?
Ну, давайте так. Давайте так. Тут, ну, по-перше, нічого очікувати не треба. Далі Україна повинна тепер пресингувати Європу і Штати, щоб вони більше давали зброю. До речі, вони пообіцяли. Зафіксувати факт відмови від перемовин, і вимагати все більше і більше ресурсів від наших партнерів, щоб припинили нам довбати мозок. От і все.
Угу. А вони будуть давати ці ресурси на фоні санкцій, правда ж? Бо Макрон теж каже, санкції на столі.
Ну так давайте. Так відповідай за свої.
Ну, я теж не розумію, чого чекають.
Так з росіянами не так можна. Спочатку, от дивіться, як Трамп робить. Влупити спочатку 500% чи там скільки, 150 тисяч інших, і починати так перемовини. Оце правильна розмова була з Китаєм і всіх інших. Всі бігають і так далі.
Так.
Оце нормальна розмова.
Але з Китаєм там, а з Російською Федерацією щось ні. Щось і ті 500% мита від Ліндсі Грема якось не надто я чую з вуст самого Дональда Трампа.
Ой, ну це все брехня про ці п'ятисоткові мита. Трамп може запровадити вторинні санкції сам особисто. Щось проти Венесуели запровадив і не треба було ніякого Сенату. Ну це туфта і брехня відверто.
А ви бачите, що це послаблення санкцій проти Сирії, наприклад, і зараз візит Трампа до Саудівської Аравії, Катару, крім літачка за 400 мільйонів доларів, дійсно зараз увінчується успіхом його дипломатія на Близькому Сході?
Да, хто сказав, що ні?
Угу.
Ну, по-перше, давайте, знаєте, ми, ну, з точки зору, дивіться, що він приїхав.
Так.
Саудити пообіцяли 600 мільярдів вкласти, да? Підписали контракти на постачання зброї. Що ще, що обговорювалося? Думаю, ядерна програма, договір з Саудівською Аравією, може, все інше обговорювалося. З Катаром теж він же ж їде щось обговорювати, теж нафту, газ і все інше. Воно ж через деякий час ми будемо побачимо, що воно в дійсності буде реалізовано. А успіх, не успіх, так це нас не повинно турбувати. Це повинно турбувати виключно його виборців. Він же як підприємець запускає одразу ж купу процесів, так? Щось виходить, щось не виходить.
І це нормально для нього. Щось зараз не виходить, а потім пізніше вийде, там, наприклад, через місяць, коли поміняється обстановка, він по-іншому це буде розкладувати. Слухайте, ну і всього-то президент, скільки там, 3 місяці. У нас, я розумію, що у нас відчуття, що вже 30 років пройшло, і що Трамп був завжди з нами, да?
Щонайменше.
Ну, через його інтенсивність. Там всього-то 3 місяці. Ну, скільки, коли він там 20 січня став президентом.
20 січня.
Ну, от я зараз дивлюся, 14 у нас травня, там, да?
Травня.
Ну, 4 місяці всього лише президент. Ну, так, швидко все робить. А знову таки, щось виходить, щось не виходить. Але загалом стратегію, я хочу сказати, він свою протискує. Я от бачу, він протискує, але, звичайно, не так, як йому хотілося швидко і так далі. І тут головне його помилка була взяти на понт Україну. От тут вона точно недооцінила суб'єктність України, силу України і переоцінили суб'єктність та силу Росії.
Так. Але оце його зняття санкцій Сирії, послаблення, так, мені здається, що це теж такий крок і демонстрація, що Трамп може із новим, більш, скажімо так, демократичним, наскільки це слово до Сирії можна прийнятно може бути, але тим не менше в нього вдається налагодити взаємини, а у Путіна якось ні, не дуже, він Сирію взагалі вже втратив.
Ну, Сирія все ж таки залишається там, вони залишають там базу. І дивіться, втратив, не втратив. Я підозрюю, що саме керівництво Сирії не хоче перевіряти знову бомбардування росіян. Чому? Тому що раптом повернуться. Да? Це зараз вони зайняті, а раптом вони повернуться, знову рознесуть на всю країну. Тому тут, я думаю, що вони досить обережно будуть робити це все. Тому що там і так вистачає людей, які рвуть ту Сирію бідну. Там і Туреччина переслідує свої інтереси, місцеві якісь орли і багато чого іншого. Так що я підозрюю, що там, ну, трохи, трохи складніша ситуація, ніж здається.
Ще до санкцій повернемося. Кая Каллас, очільниця євродипломатії, говорить про те, що санкції виснажують військові кошти Росії і деталізує, що в цьому 17-му пакеті санкцій буде удар по 189 суднах так званого тіньового, насправді явного флоту Російської Федерації. Ну дивіться, оце вже, як на мене, те, про що ми говоримо. 189 немало.
Да плювати хотіли росіяни на цих. Та ж ви повинні розуміти, в чому там головна проблема. Там одна з основних проблем, що вони ніякий це не тіньовий флот, все відкрито ходить. Там проблема в чому? Там же проблема в страховках. Порти, які приймають ці суда, вони вдають, що страховки, які виписують якісь російські компанії чи каламутні компанії з Гонконгу та Макао, мають під собою якесь страхове покриття.
От і вся проблема. Можна 150 санкцій. Ну, не будуть вони заходити в порти Євросоюзу, де запроваджені санкції. Ви розумієте, в чому різниця? Вони, ну, умовно кажучи, ці санкції працюють точно, якщо ти зайдеш, наприклад, в порт Британії. А якщо ти просто не зупиняєшся там і в інших країнах зупиняєшся. Найкращими санкціями, українці повинні запам'ятати, є удари української армії по нафтогазовій інфраструктурі Росії та блокада, повна блокада портів, наприклад, Новоросійська. В тому числі по цивільних судах. Ну, сказати, ми не гарантуємо безпеку, ми вас попередили. Ну і потопити танкер.
А чого ми Так, попередили.
Вас попередили? Попередили. Потопити. І судячи з того, що в України є такі вже сили, тоді ну, ми вас попереджали. Попереджали. Попереджувальні постріли зробили, зробили. Сказали, що ні. От і все. І блокада портів Новоросійська – це реальні санкції на Росію, а не ця вся туфта, якою вони розповідають. Да нам не санкції потрібні, нам гроші потрібні на підтримку економіки, підтримку армії. І щоб рекрутувати інших людей, наприклад, з інших країн світу, для того, щоб вони приїхали, воювали на боці України від ЄС. І всю цю туфту їхню розмову ми теж не цікаво слухати.
Погоджуюся, вже воно так втомило, враховуючи, що вони це 12-й рік говорять, ну, насправді, а не четвертий, бо війна триває 11 років і 3 місяці. Пане Тарасе, але от Кирило Буданов каже, добре, що Зеленський їде, очільник ГУРМОУ, треба показувати, що ми готові до припинення вогню. Ну, це зрозуміло. Це зрозуміло всім, ми готові вже, постійно до нього готові, значить, з часів перемовин в Саудівській Аравії 60 днів уже майже як готові. А чому ми тоді чекаємо? Чому ми не б'ємо? Ми теж залишаємо ще Росії оцю хвіртку для перемовного процесу, чи як?
Ну, давайте так. Чому не б'ємо, це питання до військового. Тут питання логіка повинна бути, а без емоцій, а то у нас люблять в фейсбуках розповідати, що то повинні робити військові. Да? Там починають, ну от, чого не по Червоній площі, не поли. Почалась у нас конспірологія, там хтось там почали кричати, там Зеленський там сказав таке, не бийте, вони домовились і так далі. Ну, вийшов Зеленський, сказав, хто попросив.
Так, китайці, а це цікаво.
Попросили китайці. А ось це не цікаво, просто не всі розуміють масштабність події, що вкладено в це прохання. Одна ядерна держава, яка претендує на гегемона, просить неядерну державу не шаліть на території ядерної держави іншої, куди приїжджає голова цієї держави. Ну, просить з повагою і просить фактично гарантувати безпеку Сі Цзіньпіня на території Росії.
Чому? Тому що Сі Цзіньпін теж же вірить в ЗСУ.
Я бачу, причому безумовно.
Це я без іронії, я без іронії. Це настільки масштабно, що ви навіть собі просто...
Я теж. Так.
Українці досі не уявляють, що відбувається. Так?
Так, я теж так думаю.
Президент, голова Китаю, об'їжджаючи свої майбутні володіння, просить гарантувати безпеку фактично Україну, тому що вони знають потенціал України. Україна показала, коли заблокувала, наприклад, цивільну авіацію, наприклад, польоту цивільної авіації в європейській частині Росії. Це теж важіль тиску, це теж демонстрація сили. І ми повинні розуміти, що ми повинні, якщо не б'ють, ну, значить не треба, значить не настав час, накопичується, може, ресурс. І військові визначають виключно своєю логікою, яка відповідає логіки військової необхідності, а не піару, криків, стогонів тих людей, які, до речі, ще навіть в армії не служили.
Ну да, диванних критиків, порадників, не журнал «Парадниця» не в моді, да, оце цього більш ніж. Я теж насправді була...
Ні, це не журнал «Парадниця», це в Радянському Союзі була таке журнал, щось типа всякие там врачи, там крестьянка такое, какие-то, ну такие вот, которые объясняли, як треба жити. Піонер, вот такое, вот такое, такі все було.
Ну, ми вже не в тих часах, слава Богу, і в них якраз не хочемо повернення.
Да. А деякі в тих часах досі живуть, що ви думаєте?
Так, походу.
То у нас небагато чого помінялося десь. Да?
Ну нічого, змінимо, змінимо. І мене оця беззастережна, безумовна віра Сі Цзіньпіня в ЗСУ напередодні просто таки, ну, саме його це прохання вразило. І це наскільки дійсно наш і авторитет ще більше укріплюється, бо піднімати його вже нікуди, укріплюється. І наскільки це ще говорить, що позиція Китаю може бути не проросійська зараз? Чи ні?
Давайте так, не існує країн проросійських, не проросійських, проукраїнських.
Угу.
Це кожен захищає свій інтерес.
Інтерес. Да, то ви казали. Так.
На даному етапі Китай підтримує Росію, тому що їм вигідно. Їм вигідно, що Путін приходить, он абсолютно відповідає інтересам Китаю. Він дозволяє Китаю захоплювати Росію. У нього все добре, він віддає ресурси. І, в принципі, Китаю все так добре. Ну, йому подобається те, що відбувається. Чи є у нього важіль тиску на Росію? Є, але вони не абсолютні. Ну, він може припинити, наприклад, постачання зброї Росії з боку КНДР. Може це зробити. Не може припинити інші справи. Ну, наприклад, критичні матеріали не постачати може. Може припинити закупівлю нафти, може, але не хоче. А його все влаштовує. А що йому не подобається? Війна йде, всі бігають до Китаю, спілкуються, щось мовляють. Путін здає йому Росію. От і все. Ну, на даному етапі я поки логіки не бачу, щоб вони щось робили реально.
Да, на жаль, я теж не бачу. Ну, може, йому якось набридне, хоча поки якщо все влаштовує, то що ж воно має дійсно набридати. Ви згадали, да, КНДР, я сьогодні теж згадала, там щось оце бачу, цей пухляш розійшовся не на жарт.
Так.
Він так бачить, що йому теж немає ніяких покарань, немає ніякої відповідальності за це. І, як завжди, в оцих своїх довгих шкіряних якісь збочинець, їй богу, одіяннях Кім Чен Ин подивився, як там тренуються його, ну, він, напевно, вже думає, що велика армія, вони що, які, дивіться, їх потребує російський диктатор Путін, і відвідав комплексі навчання танкових військ і спецназа. Значить, ось так, за результатами навчань північнокорейський диктатор сказав, що треба підвищувати самостійність і ініціативність командирів, а також прискорити темпи підготовки особистого складу. А до чого він оце готується? Щось мені це не подобається.
Ну, він зараз, його ВПК отримав величезний імпульс, багато ресурсів було вкладено. Я впевнений, що росіяни дали технології, дали сировину, дали гроші. А китайці, скоріше за все, дали обладнання. Ну, якщо вони снаряди виробляють таку кількість, значить модернізоване ВПК. А далі ви повинні розуміти, що КНДР є частиною, ну, це проксі Китаю фактично, який тисне на американців, на Південну Корею, на Японію, наприклад, і так далі. Ну, Китай, те, що китайці не можуть сказати, робить, наприклад, КНДР. Ну, там ракетками можна кудись постріляти і так далі. А чим це теж важель тиску на сусідів. Потім Кім Чен Ин виторговує а у США якісь ресурси, там кредити, продовольство. Ми не будемо нападати, ми не будемо стріляти, ми не будемо проводити ядерне випробування і так далі. Це спосіб тиску, ну, в тому числі. Чи може, наприклад, зараз Північна Корейська армія напасти на Південну? Я думаю, що вони до цього готуються, якщо що. Чи зможуть ефективно протистояти Південна Корея без допомоги Сполучених Штатів Америки? А це велике питання. Тому що зараз на 53-й рік, коли американці вписалися фактично за тоді Корею, коли Північна Корея напала на Південну. І тому тут багато варіантів. Ну, для нього це спосіб існування, та на цьому побудований їхній режим. Їх все влаштовує. Ну, еліту принаймні.
Та будемо сподіватися, що це їм всім не вічно. Вони всі будуть діяти. Наші Збройні Сили України якраз для цього все і роблять. Пане Тарасе, я вам кажу дякую зараз безмежно. Ми ще зустрінемося на YouTube-платформі Західнету сьогодні. На все добре, бережіть себе. До зустрічі.
Да, до зустрічі.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що більше 1500 людей попрацювало разом із нами. Спасибі вам за активність, за те, що приходите, за теплі слова і відгуки, що вам подобається наш союз. <laughs> Він у нас явно тільки на благі і добрі наміри націлений. Підписуйтеся на YouTube 24-го, ставте свої лайки і коментарі також залишайте. Побачимось і переможемо.